Понад сто п'ятдесят мільярдів доларів винна Росія Україні, і вся ця сума – втрачені гроші звичайних громадян. Принаймні так стверджує рівнянин Василь Цинко. Каже, докази в нього є, це розрахунки серйозного науковця. Ось уже чотирнадцять років чоловік пише листи до Кремля, щоб росіяни повернули борг нашій державі. Чи почув Путін рівнянина, розповість Анна Махно.
Министром финансов СССР Павловым с Киева в Москву переведено фактически вкрадено восемьдесят четыре целых три десятых миллиарда рублей.
Рівнянин Василь Цинко, він же голова Всеукраїнської спілки ошуканих вкладників, зачитує копію одного із останніх надісланих Путіну листів. У ньому вимагає повернути Україні борг – сто п'ятдесят із половиною мільярдів доларів. Саме стільки грошей в перерахунку з радянських карбованців українці зберігали на своїх ощадних рахунках у Банку Радянського Союзу. Пан Василь стверджує, цієї суми не вигадав. Такі розрахунки йому ще у двохтисячних роках надіслав академік Ігор Рафаїлович Юхновський.
Ось на цій сторінці ці є розрахунки, по чому був курс долара і по чому скільки було союзних карбованців. І він мені надіслав, і на підставі цього, цієї інформації ми зверталися до Росії, щоб Росія повернула нам сто п'ятдесят і п'ять десятих мільярда уже доларів.
Чотири листи у Кремль і жодної відповіді. Вперше до російського президента написав у двохтисячному.
Я відправив Путіну фактично лист ультиматум. Поверніть пограбовані сто п'ятдесят і п'ять десятих мільярда доларів. Після цього, як вже всім напевно відомо, мене кинули в СІЗО, прослуховували півтора року всі мої телефонні розмови, мене кинули в СІЗО, де я відбув десять днів, тільки Бог врятував.
Розрахунки, листи, документація. Василь Цинко зберігає стоси паперів, що підтверджують – Росія винна Україні гроші. Рівнянин вважає, заборгованість сусідня держава може повернути і безготівково.
Росія нам винна борг, тому Росія нехай дає нам газ замість цих коштів, які були вкрадені. А Україна вже, щоб гроші не йшли туди-сюди, газ туди, гроші сюди, Україна нехай, значить, повертає нашим вкладникам. Це один із кращих, найкращих варіантів.
Усі варіанти і пропозиції повернення грошей пан Василь надсилав і українській владі. Каже, попередні президенти не надто до нього дослухалися, тож тепер сподівається на майбутнього. А тим часом веде переписку із першими особами держави. Днями отримав листа з адміністрації президента. Звернення Василя Цинка щодо компенсації втрат грошових заощаджень розглядатиме Кабінет міністрів України.
Можливо, ми разом із державою Україна звернемося до Путіна. І другий варіант, якщо результату не буде, Кабінет міністрів підготовить, допоможе нам підготувати позов до Європейського суду з прав людини.
З Рівного Анна Махно, Богдан Рябунець, Огляд дня, телеканал ЗІК.